Пішло.
Дай Боже щастя, як кажуть у нас на Україні. Дякую Ростіку Йосипенко за передану естафету Ice Bucket Challenge. Дякую тобі дуже, друже Ростику. Приймаю її. Ну і передаю наступним трьом номінантам. Швагру Петру Глоговському, Назару Андросіву і дорогому кумові Романові Саврукові. Поїхали. Гроші, так як по українському звичаю, підуть на потреби армії. Три, два, раз. Ух! Гаси.